Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Стрілянина у центрі Чернівців. Якщо не будемо допомагати армії, ми всі можемо стати ВПО. Волонтер з Буковини Володимир Малиш разом з іншими небайдужими оголосили збір на 1 мільйон гривень. Мати прив'язувала 10-річного сина ланцюгом на подвір'ї. Сплав на байдарках у Глибоцькій громаді. Влаштував стрілянину у центрі Чернівців у вівторок, 13 серпня. П'яний чоловік на вулиці Головній сперечався з неповнолітнім хлопцем через те, що нібито юнак йшов по пішохідному переходу і говорив телефоном. Після суперечки п'яний чоловік дістав зброю та двічі вистрілив у землю. У прес-службі Головного управління Національної поліції Чернівецької області журналістам C4 повідомили, звернень щодо стрілянини не отримували. Таку інформацію побачили у соцмережах. Випадок внесено до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. Наразі проводиться перевірка. На Буковині у річці Серет потонув 21-річний хлопець. Трагедія сталася у селі Лукавці. За інформацією прес-служби ДСНС, тіло з води дістали місцеві жителі. Рятувальники прибули, коли медики проводили реанімаційні дії. На жаль, врятувати життя хлопця не вдалося. За даними ДСНС, це 15-та людина, яка загинула на водоймах області з початку року. Якщо не будемо допомагати армії, ми всі можемо стати ВПО. Волонтер з Буковини Володимир Малиш разом з іншими небайдужими оголосили збір на 1 мільйон гривень. За ці кошти планують закупити автівки, прилади нічного бачення та дрони для Збройних сил України. На сьогодні зібрано 100 тисяч. Проте для чого військовим дрони і реби, Володимир Малиш бачив на власні очі.
Володимир Малиш на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до військкомату. Тоді його визнали обмежено придатним. На фронт не поїхав, а став волонтером.
І я думаю, чим зайнятися, і шукав, і потрапив в Садгору, де центр переселенців був, і почав там волонтерити, допомагати чим, і почав себе шукати. І от звідти починається моя стежка волонтера. Все, що мені вдалося завдяки нашій команді. У нас команда велика, є команда «Об'єднані перемагати», великих багато волонтерів є наш фонд, а також з Олегом Попеску. Ми чималі збори робили, у нас декілька було зборів, вже зараз і на 300 тисяч, і на... За минулу осінь ми зробили біля мільйона.
У волонтерському хабі 15 небайдужих людей. Щодня передають обіди для понад 100 ВПО у Садгорі та військових, які знаходяться на реабілітації у Чернівцях.
Військовий госпіталь – це туди доставляють партнери, це партнери. Ми тільки даємо свою частину продуктів туди, з яких це продукти, це в основному крупи, з яких готуються. А доставляють туди партнери, це справа Кольпінга в Україні. Ми доставляємо ВПО і військовим іншого напрямку, я не можу про це казати. Це на військовий госпіталь 170 порцій кожного дня з травня 23-го року. Так, це що на вулиці Фастівська.
Володимир Малиш часто буває на передовій.
Ми привезли хлопцям мила, вологі серветки, це душ, сухий душ, води також завезли та багато іншого, кави, енергетичних напитків. Цього разу ми там десь біля тони везли. Ну, двома машинами це 2 тони було. Так, по 2 тони і по 3 їздили, везли. Але знову ж, це ми в основному хімія везли. Також і ще цього разу 5 FPV-дронів наш фонд надав. Але хлопцям потрібні дрони, потрібні реби, і на це все потрібні кошти. Коли вони бачать когось з тилу, я так розумію, що вони розуміють, чому вони там. І це для них дуже велика мотивація. Але щоб туди їхати, треба з чимось їхати.
За словами Володимира Малиша, на фронті реби та дрони – це зброя для боротьби з ворогом та техніка, яка може врятувати життя не одного захисника.
Минулого тижня я був, і там є мужчина, у якого троє дітей. Він може в будь-який момент демобілізуватись. Він каже, як я залишу своїх побратимів? Мене дружина сварить, діти чекають тату. І я дивився на нього і думаю, брате, ти можеш не повернутися, може ми останні бачимося. Ця людина жертвує усім. А чим ми жертвуємо? Українці об'єднуємося, долучаємося, тому що хто крім нас, хто за нас зробить це, якщо не ми? Перестаньте надіятись на когось, звинувачувати когось, звинувачувати військових, звинувачувати державу. Запам'ятайте, держава – це ми.
Нині волонтери організували збір на 1 мільйон гривень на авто, прилад нічного бачення та FPV-дрони для ЗСУ. Зібрали 100 тисяч.
Якщо минулого року ми б ці кошти зібрали, то в цьому році це практично неможливо. І все на місці стоїть, ми зібрали біля 100 тисяч, і ми вже поділили на 2, 500 тисяч зараз у нас ціль, і ми хочемо дійти до цієї цілі, не маємо наміру здаватися. І я хочу, користуючись можливістю, нагадати людям, що в Україні війна, будь ласка, не будьте пасивні, Якщо, не дай Бог, прийде ворог сюди, то всі будуть ВПО. Всі будуть ВПО, і ми будемо тікати в Європу. І ми не повинні думати, що я нічого не знаю, наша хата з краю. Скажу ще таке, я ще не зустрічав на сьогоднішній день людини, яка би не сказала, що українця, яка би не сказала, що хоче перемоги.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У Бахмуті було не так страшно, як у Срібному лісі. 23-річний Данило Біклян народився на Донеччині. До повномасштабного вторгнення був контрактником у Збройних силах України. Після 24 лютого 2022 року брав участь у бойових діях і боронив рідний Донецький напрямок. На одному з бойових завдань втратив ліву ногу. Про найзапекліші бої фронту, втрати та реабілітацію поділився з журналістами C4.
Данило Біклян з Слов'янська Донецької області. У 2014 році під час АТО йому було 13 років. На початку 2022-го підписав контракт і став військовим, а через 29 днів почалось повномасштабне вторгнення.
Це мене спасло те, що я був разом з побратимами, які були з 14-го року і так далі. І то я за ними, вони мені там підказували, там, малий, все буде нормально, не сси, говорить, прорвемося. І так і було, в принципі. Провоював, ну, багато де пройшов. Це ж Суми, Запоріжжя, Донецька, Луганська, трошки Харківської області. А це вже поранення сталося на Кремінной.
Під Слов'янськом Данило Біклян воював недовго, але все, що там відбувалось, пам'ятає до деталей досі.
Серебрянський ліс. Дуже тяжкий ліс. Я от, аж мурашки по кожі <laughs> пішли, як вспомнив. Був в Бахмуті, не було так страшно, як іменно там. Там от ця сама місцевість просто пісок, ти нормально не вкопаєшся, дрони, куча дерев повалених, все заміновано. Ну, дуже-дуже тяжке. Я там хоч і не багато був, але так смачно, так сказати, попав.
Ніхто не вижив з військових, які тоді воювали у Серебрянському лісі разом з Данилом.
Це було якраз на Пасху у 23-му році, 16.04. Ми виходили з позицій і, ну, чесно кажучи, досі не знаю, що це було, але пам'ятаю просто вспишку, розумію, що я лечу в воздухі, падаю, сразу тепле щось по ногам побігло, розумію, що все, ноги, все. І нас було, ну, нас більше до 10 людей йшло, а нас п'ятерих розкидало просто. І, ну, але витягнули тільки мене. Вийшло витягнути. Все четверо двохсотих. І Ну, це було давно. А так чудом вижив, і слава Богу. Ну, і то так. А так я втратив свідомість уже, коли медик підійшов, дав мені глоток води, і все, я сразу тухнув. І вже відкриваю глаза на операційному столі, думаю, фух, ну в мене не було там, що ноги, це, я думаю, фух, живий, все, слава Богу, нормально.
Данило Біклян переніс 14 операцій на правій нозі та 2 на лівій. Праву ногу лікарі врятували, а ліва – на протезі.
В принципі, я знав, що є протезування на доволі високому рівні. В мене є, як мінімум, руки і голова залишились цілими, тому що перейматися. Просто сам період цих операцій, це, ну, трошки було тяжко морально. А потім сюди потрапив також в такому пригніченому стані. Але тут поставили на ноги, допомогли. Це ще 8 місяців назад я десь тут лежав, ну, чуть більше. І тут мене, ну, серйозно поставили на ноги. В прямому сенсі цього слова.
Під час лікування Данило Біклян займався й волонтерством. Нині планує повертатись на фронт після реабілітації.
Спочатку я, як тут був, я зарікався, не вернуся в армію, все, хватить, відвоював своє. А зараз на даний час є бажання велике повернутися, приносити далі якийсь вклад, тому що, ну, вже гражданська життя для мене, ну, не то. Ну, я питався, я майже рік питався, якби, як я соціалізувався хорошо, там, друзі, знайомі, ну, але все одно гражданка, я зрозумів за цей рік, що не воно, мені набагато комфортніше в компанії військових, мені набагато комфортніше, коли я займаюся якоюсь справою, яка приносить вклад в нашу спільну перемогу. Я на даний момент там же в Донецьку, у мене, ну, таке невеличке СТО своє, можна сказати. Ми волонтеримо, допомагаємо військовим, ну, в основному ремонтуємо машини військовим. Я тут теж старався як-то там по максимуму допомагати. Та й зараз мої батьки, вони волонтерять, допомагають військовим.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Частково перекриють рух Соборною площею. Обмеження діятимуть у п'ятницю 16 серпня. Проїзд транспорту буде ускладненим поруч із будинком номер 2. Там планують відремонтувати аварійний фасад приміщення, зазначають у прес-службі Чернівецької міської ради. Також планують перекрити рух на кільці Галицький шлях, Заводська Хотинська. Там ремонтуватимуть дорожнє покриття. Водіїв просять врахувати обставини і планувати свій маршрут завчасно.
Мати прив'язувала 10-річного сина ланцюгом на подвір'ї. Про неналежне виховання дитини поліції повідомила староста села Глиниця. 10-річну дитину ланцюгом за ногу прив'язувала 34-річна мати. Таким чином вона карала дитину за бешкетну поведінку і втечі з дому. Свої злочинні діяння мати пояснила як метод виховання, аби її малолітній син не бешкетував. Йдеться у повідомленні правоохоронців. Жінка має ще 4 дітей віком 3, 4, 6 та 7 років. Наразі усі діти перебувають під наглядом бабусі та дідуся, які проживають окремо. 10-річного постраждалого хлопчика вилучили з сім'ї. Нині він у дитячому відділенні районної лікарні. На Буковині затримали чоловіка, який до смерті побив власну матір. Інцидент стався у місті Вашківці. Правоохоронці встановили, що між 36-річним чоловіком та його 56-річною матір'ю виникла суперечка, під час якої він завдав жінці удари по різних частинах тіла. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень буковинка померла на місці. Тіло загиблої направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За це чоловіку загрожують до 15 років позбавлення волі. Третій в Чернівецькій області офіс підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» відкрили у Вижниці. Про те, як реалізувати власну ідею, розширити бізнес за рахунок державних грантів і програм, під час відкриття розповіли фахівці Чернівецького обласного центру зайнятості тамтешнім підприємцям. Які послуги надаватиме офіс та де ще відкриватимуть такі центри на Буковині, розкаже Євген Пасайлюк.
Мирослава Загул у 2023 році започаткувала підприємство з переробки молочної продукції. До 60 кілограмів сиру щотижня реалізовувала на місцевих торгових точках. Цьогоріч родина Мирослави придбала для підприємства сироварню. Нині у пошуку нових працівників та розширення ринку для власної продукції за межами Вижницької громади. Тому звернулась до офісу «Зроблено в Україні».
Сьогодні мене тут дуже зацікавило саме подальші можливості розвитку нашого бізнесу, так, якими ще можливостями, додатковими програмами можна скористатися для того, щоб бізнес в подальшому розвивався і був в тренді, був популярний.
Любов Коваль мріяла започаткувати власну справу у сфері бухгалтерського обліку та аудиту. У січні 2023 року скористалась грантом «Є робота, власна справа». Відкрила офіс, де нині працюють четверо працівників.
Саме сьогодні поцікавилася програмою з облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. Дуже цікава програма, маю людей, яких можу працевлаштувати.
14 серпня на базі Вижницької філії Чернівецького обласного центру зайнятості відкрили офіс допомоги малому та мікробізнесам «Зроблено в Україні».
Це такий своєрідний місточок для контактів служби зайнятості, влади з представниками нашого бізнесу, з нашими шановними роботодавцями, з тими, хто хоче тільки започаткувати бізнес, а також з тими, хто хоче вже його Такий бізнес має, хоче його масштабувати.
Таких офісів у Чернівецькій області нині три. Минулого тижня відкрили у Хотині. З 14 квітня цього року послугами центру скористались понад 300 буковинців. Самі послуги офісу безкоштовні.
З початку цієї програми, започаткованої це з 2022 року, у нас таких грантоотримувачів є 84 особи. З них це приблизно вже 140 місць робочих вже створено. Деякі ще в процесі створення, це є фактично всі люди, які зверталися до нас. Зараз опрацьовують таку компенсаторну програму, як компенсація облаштування робочого місця людей з інвалідністю. Крім того, у нас також попитом користується компенсація внутрішньо переміщених осіб.
До кінця 2024 року в обласному центрі зайнятості відкриття офісів зроблено в Україні на території Чернівецької області не планують. Євген Пасилюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Сплав на байдарках у Глибоцькій громаді. У селі Опришени місцеві жителі та туристи мають можливість опанувати новий вид активного відпочинку – сплав на байдарках. Для охочих організували майстер-клас на місцевій водоймі. У чому перевага такого відпочинку та чи потрібна фізична підготовка для того, аби навчитися гребти, дізнавалася знімальна група C4.
Руслан Щур – викладач предмету «Захист України» у Глибоцькій гімназії. Понад 18 років захоплюється туризмом та популяризує активний відпочинок на природі. Нині він інструктор зі сплаву на байдарках.
І весло. При тому тягнете попри борт, раз, два, три, все. Найсаме краще вийти зараз байдарку взяти тут болото. Чуть далі, де, бачите, де дамба, там є каміння.
Спробувати себе у сплаві на байдарці може кожен бажаючий. Для цього не потрібна спеціальна фізична підготовка. Правильно грести та триматися на плаву можна навчитися за 10 хвилин. Головне – бажання.
Для того, щоб вони могли показати і побачити, як річка, скажімо, чи став виглядає зсередини, для того, щоб вони могли розвивати в межах молоді люди, в межах громади, розвивати інфраструктуру, де можна показувати різні цікаві об'єкти. Ну і в тому числі тут конкретно саме як водний туризм, як водні сплави, як водні такі невеликі подорожі.
Якщо чесно, я думала, що буде спочатку дуже страшно, але вже коли ми сіли з командою і почали веслувати, то я вже зрозуміла, який це кайф, і як це класно, і командна робота, і це все. Так що мені дуже сильно сподобалось.
Дуже класно, прикольно. Це перший раз у дітей, а у мене вже другий раз. Ну, дуже корисно, спортивно і класно.
Все чудово, все сподобалося. Це не вперше, коли я плаваю на байдарках, катамаранах, тому мені привично і мені сподобалось.
Емоції були вражаючі. Це для мене був перший заплив. Раніше такого досвіду ніколи не було. Тому такі активні відпочинки, я думаю, варто проводити більше для молоді, щоб молодь Відпочивала активно, а не сиділа десь там вдома в комп'ютерах.
Вражений, дуже цікаво, гарно, дійсно, з води воно виглядає все по-інакшому. Дуже гарно, цікаво. Скажу, попрацювати треба, теж досить виснажливий вид спорту. Ну, враження позитивні.
Дуже мені сподобалося. Я взагалі ніколи не займалася таким видом спорту. Спортом займаюся, але саме таким ніколи. Я взагалі плавати не вмію, тому я в жилеті. Дуже боюся води, але це просто емоції зашкалюють і дуже гарні краєвиди, дуже гарний став. Важко трохи гребсти, руки відчуваються. Ми проплили два кола один раз, потім вернулися, але нам дуже сподобалось.
Майстер-клас зі сплаву на байдарках ініціювала молодіжна рада Глибоцької громади.
Це наш місцевий центр туризму і наші місцеві тренера працюють по цьому. Це буде чисто перший раз повчальний, а в процесі ми надіємося, що, можливо, найближчим часом у нас і перегони будуть на байдарках саме на цій локації. Дехто ходив в туристичні гуртки, знає це, а дехто не знає, то це такий майстер-клас для популяризації саме цього виду спорту.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на телеканалі C4.